Привіт! В даному відео я тобі розповім, з чого складається наше вітрило. Колись я вже зняв відео про те, як підняти наше вітрило, воно вже є на каналі, а зараз я розповім про те, що складається наше вітрило. Сьогодні ми будемо оглядати вітрило, яке називається грот, тобто це основне вітрило, яке ми піднімаємо в першу чергу, і завдяки ньому ми будемо йти на нашому човні. Щоб підняти наше вітрило, нам потрібно знати, з чого воно складається. Складається воно з трьох частин, тобто воно складається з передньої частини, нижньої частини та задньої частини. Ці частини називаються шкаторини. Тобто це передня шкаторина, це нижня шкаторина, а це задня шкаторина. Також в нас є кути. Є у нас ось тут один кут, також один тут кут і наверху один кут. Вони мають також свої назви. Тобто ось це місце кріплення, яке у нас постійно закріплено, ось цей куток називається галсовий кут. Галсовий кут у нас чіпляється карабіном, скобою, мотузкою, прив'язується саме в те місце і все, воно надійно закріплене там, і воно ніяк не рухається ні в той бік, чи в той бік. Воно постійно там. Тут у нас знаходиться шкотовий угол. Тут у нас кріпиться мотузка до цього кільця, там або кріпиться скоба з мотузкою. І завдяки тому, що у нас там кільце, ми заводимо той шкотовий угол на початку гайка і протягуємо наше вітрило ось сюди до кінця. Таким чином ми натягуємо е, нашу нижню шкаторину. Також у нас є верхня частина, верхній кут, який називається фаловий кут. Е, Фаловий кут називається через те, що ось ця мотузка, завдяки якій ми піднімаємо наше вітрило вверх, називається гротофал. Тобто мотузка фал і фаловий кут. Думаю, все зрозуміло. Також ми можемо побачити, що на нашому вітрилі є ось такі елементи. Тобто по всій площині вітрила в певних місцях знаходяться такі штуки. Така штука називається боут. Це підсилення нашого вітрила, тобто в цьому місці йде нашарування тканини. Тобто ось тут йде, там, наприклад, два-три шара тканини, а там може бути п'ять-шість шарів тканини. І саме ось ці п'ять-шість шарів тканини прошиваються разом, зміцнюючи наше вітрило саме в цьому місці, або в будь-якому іншому місці, тобто там або там. І це робиться до того, щоб в місцях кріплення наше вітрило просто не пірвалося, бо якщо ми розтягнемо дуже сильно вітрило, тобто воно буде максимально у нас розтягнуте і буде дути сильний вітер, то при якихось поривах, або якщо у нас вітрило там трошки пошкоджене, там десь має якісь дірочки або там надірване, то великий шанс того, що воно просто пірветься. А так боути зменшують вірогідність цього.
Тому на будь-яких вітрилах можна звернути увагу, що є саме ось такі підсилення. Також можемо побачити, що на нашому вітрилі є кільця. Кільця називаються люверси. Вони також зустрічаються в повсякденному житті в тентах. Але в даному випадку вони виконують роль кріплень. Але навіщо там кільце? За що, що воно кріпить? Зараз я тобі все поясню. Ось, якщо звернеш увагу, то ось там є кільце, і ось там є два кільця, через які е, проходять мотузка. Тобто ось там мотузка, там мотузка, і там на кінці просто кільце. Це називається полка рифів. Якщо ми опустимо гротофал, послабимо саме ту мотузку, яка знаходиться наверху, і стягнемо вітрило е, до того кільця. Тобто е, те кільце опуститься ось до цього е, галсового кута, то ми зможемо відчепити галсовий кут і зачепити саме то верхнє кільце. А також е, ці мотузки опустяться вниз до гіка, і ми їх також зав'яжемо. І так само там на кінці, там за те кільце ми проселимо нашу мотузку і зав'яжемо її за гік. Таким чином ми опустимо наше вітрило просто вниз і зменшимо його площину. Це робиться для того, щоб зменшити площу вітрил, для того, щоб е, можна було спокійніше керувати нашим човном, щоб нашим човном не кидало з боку в бік, щоб е, ми не летіли, наприклад, якщо ми йдемо в якомусь місці, в якому не можна швидко рухатись, там, де є ймовірність того, що там якась мілина або ще якісь небезпечні е, місця, то ми зменшуємо саме площину наших вітрил, і завдяки цьому ми зменшуємо швидкість нашого човна і збільшимо управління човна. Тобто ми можемо легше керувати нашим човном без проблем. І завдяки цьому якісь небезпечні ситуації вже не будуть виникати через те, що у нас велике вітрило. Але є нюанси, що в деяких вітрилах просто немає оцих от полиць з ріфами. Може бути просто йти одне вітрило і все. Якщо у нас є таке вітрило, то ми просто його знімаємо взагалі повністю і змінюємо на якесь менше вітрило. І також завдяки цьому ми зменшимо площину вітрила, і завдяки цьому шанс того, що станеться якась небезпечна ситуація, також зменшується. Також в нашому вітрилі по задній шкаторині ти зможеш побачити ось такі от смужки. Тобто вони стоять з певним інтервалом, там на певній відстані, і такі смужки, вони різних розмірів. Ці смужки називаються лат-кармани. Тобто там справді така кишеня, в яку вкладається лата. А лата ось, ось така от паличка. Нею я вказував сьогодні на елементи нашого вітрила.
Це ось така от просто пластикова смужка, яка ось так от вигинається, вона легенька. На кінцях вона ось так оброблена, щоб не було гострих кутів, щоб просто не пірвати нашу тканину. І ось ці от лати, вони вставляються в ці кишені. Робиться це для того, щоб по задній шкаторині наше вітрило тримало форму. Бо зараз сама тканина, якщо подивитися, вона деформується, вона може складатися і може бути неефективною. А щоб збільшити ефективність, ми просто вставляємо саме ось ці от лати. Через те, що вони легкі, вони ніяк не будуть впливати на вагу нашого вітрила, але вони будуть тримати форму задньої нашої шкаторини. І завдяки цьому ми будемо збільшити, збільшувати ефективність нашого вітрила і е, завдяки цьому будемо швидше рухатись і е, отримувати максимальне ка пе де від нашого вітрила. Також, щоб слідкувати за тим, чи ефективно використовується наше вітрило, ми можемо слідкувати ось за тими ниточками. Ось там є така от чорна цятка, на якій висить малесенька така червона ниточка. Може бути не лише червона ниточка, може бути будь-яка ниточка будь-якого кольору, це не важливо. Саме головне, що вона просто там присутня. Ця ниточка називається чарівник або колдунчик. Для більш досвідчених людей і старших вони просто звикли називати ці ниточки колдунчики, а якщо українською, то це просто чарівник. Ці чарівники – це такі ниточки, які показують, наскільки ефективно використовується твоє вітрило. Якщо воно буде там просто висіти вниз або вверх висіти, або буде просто крутитися, то це показує тобі те, що твоє вітрило використовується неефективно. Щоб використовувати його ефективно, треба його е, так підтягнути або повернути човен відносно вітру так, щоб у тебе та ниточка дивилася горизонтально. Якщо у тебе ниточка буде дивитися горизонтально по всій площині вітрила, тобто можна побачити, що у нас не одна така ниточка, а там чотири штуки є таких. Якщо ці всі ниточки будуть дивитися у тебе в горизонтальному положенні, ось в той бік, то це означає, що твоє вітрило використовується максимально ефективно, що ти йдеш під максимально вигідним курсом і ти йдеш максимально швидко. І це в регатах, гонках це дуже важливо, щоб ти йшов максимально швидко, максимально ефективно. Але якщо ти йдеш, наприклад, просто відпочиваєш собі на своїй яхті і тобі не важлива швидкість, тоді ти можеш, в принципі, не дивитися заради цього. Але просто для теорії, щоб ти це знав, тобі це буде потрібно на майбутнє. Сподіваюся, я доступно для тебе розповів, що складається наше вітрило. Якщо тобі сподобалось дане відео, що у тебе є якісь запитання, або тобі щось було незрозуміло, ти можеш переглянути дане відео ще раз або написати про це в коментарі. Мені завжди буде цікаво почути твою думку та й взагалі бачити, що е, ти переглядаєш дане відео. Тому на цьому все і зустрінемося в наступному відео.